Яким чином людина може бути виправдана перед Богом? Як грішнику стати праведником? До гармонії з Богом, з Його святістю ми маємо змогу прийти лише через Христа. Але як прийти до Христа? Багатьох цікавить саме це питання. Воно непокоїло людей і в день П'ятидесятниці, коли, усвідомивши свій гріх, вони запитували, що нам робити? Першим словом у відповіді апостола Петра було «покайтесь». А згодом він додав: «Отож, покайтесь і наверніться, щоб стерті були гріхи ваші». Покаяння означає, що людина жалкує про вчинений гріх і відвертається від нього. Ми не можемо відмовитися від гріха, якщо не усвідомимо його згубності. Доки наше серце не відвернеться від нього, в нашому житті не відбудеться справжньої переміни. Чимало людей не розуміють суті покаяння. Вони жалкують про вчинений гріх і навіть досягають зовнішніх змін у поведінці, побоюючись, що за свої недобрі вчинки колись доведеться страждати. Але це не те покаяння, про яке йдеться у Біблії. Вони оплакують не стільки гріх, скільки його небажані наслідки. Таким був смуток Ісава, коли він зрозумів, що назавжди втратив право першородства. Валаам, злякавшись ангела, котрий став із мечем на його шляху, зізнався у своїй вині, щоб зберегти життя. Однак він не зазнав справжнього каяття, не відчув огиди до гріха, не змінив своїх намірів. Юда Іскаріот, зрадивши свого Господа, вигукнув: «Згрішив я, зрадивши кров невинну». Страшне відчуття приреченості і страх перед судом змусили його зробити це визнання. Юду лякали наслідки його вчинку, але у глибині душі він не відчував нестримного жалю через те, що зрадив безвинного Сина Божого, відрікся святого Ізраїлевого. Єгипетський фараон, зносячи суди Божі, визнавав свої гріхи, щоб уникнути подальших страждань. Але як тільки кари припинялись, він знову поводив себе зухвало перед Богом. Усі ці люди жалкували про наслідки гріха, а не про сам гріх. Коли ж серце підкоряється впливу Божого Духа, то совість грішника пробуджується, і він починає розуміти глибину та святість Божого закону, що лежить в основі божественного правління на небі і на землі.
Світло, яке просвіщає кожного, хто приходить у світ, освітлює потаємні куточки душі і виявляє приховане в темряві. Грішник починає розумом і серцем розуміти свою вину. Він відчуває святість Яхве, і страх наповнює його серце при думці, що він повинен стати зі своєю провиною і пороками перед тим, кому відомі всі таємниці душі. Він бачить любов Бога, красу святості, радість чистого серця. Він прагне очиститися, щоб повернути втрачене спілкування з небом. Молитва Давида після його падіння свідчить про те, що він справді жалкував про вчинений гріх. Його покаяння було глибоким і щирим. Він не намагався виправдати свій гріх і молився не з тим, щоб уникнути кари, котра йому загрожувала. Давид розумів потворність злочину і нечистоту власної душі. Гріх став ненависним для нього. Він молився не тільки про прощення, а й про очищення серця. Давид прагнув радості святого життя, повернення до гармонії і спілкування з Богом. Прислухайтесь до його серця. Блажен, кому проститься беззаконня, і чий гріх покритий. Щаслива людина, якій Господь не поставить у вину гріха її, і в кого на душі нема лукавства. Помилуй мене, Боже, великою милістю Твоєю, по великому милосердю Твому, прости переступи мої. Обмий мене зовсім від несправедливості моєї і очисти мене від гріха мого. Бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх завжди переді мною. Очисти мене від гріха іссопом, і буду чистий. Обмий мене, і буду біліший від снігу. Сотвори мені, Боже, чисте серце, і віднови в моєму нутрі духа тривалого. Не відкинь мене, Боже, від лиця Твого, і духа Твого святого не бери від мене. Верни мені радість спасіння Твого, і з лагідним духом підтримай мене. Визволь мене від переступу кровного, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно величатиме справедливість Твою. Такого покаяння неможливо досягнути власними зусиллями. Його можна отримати тільки у Христа, який вознісся на небеса, а людей наділив своїми дарами. Зрозумівши потворність гріха і справжній свій стан, не впадайте у відчай, бо саме грішників прийшов спасти Христос. Нам не потрібно примиряти Бога із собою, адже, о, незбагненна любов, Бог у Христі примирив із собою світ. Ніжною любов'ю Бог привертає до себе серця своїх заблудних дітей.
Ніхто із земних батьків не буває таким терплячим до недоліків і помилок своїх дітей, як Бог до тих, кого Він прагне спасти. Ніхто не може ніжніше умовляти грішника, ніж Він. Жодна людина не здатна на це. Усі його обітниці, всі застереження є виразом безмежної Божої любові. Коли до нас наближається сатана і переконує, що ви великий грішник, погляньте на свого Відкупителя і зверніть увагу на його заслуги. Тільки світло, одержане від нього, може допомогти вам. Визнайте ваш гріх, але скажіть дияволу: Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників, і що Його незрівнянною любов'ю ви можете спастись. Якось Ісус розповів Симону про двох боржників. Один з них був винен своєму панові невелику суму, а другий значну, але пан простив їм обом. Христос запитав Симона, котрий з боржників більше любитиме свого пана. Симон відповів: той, котрому більше прощено. Ми були великими грішниками, але Христос помер, щоб ми могли бути прощені. Його жертва є цілком достатньою, щоб Він міг благати Отця про наше спасіння. Ті, котрим Він більше простив, більше Його і любитимуть. Ближче, ніж інші, вони стоятимуть біля Його престолу і славитимуть Його за безмежну любов і велику жертву. Ми найкраще зрозуміємо мерзенність гріха тільки тоді, коли у всій повноті усвідомимо Божу любов. Коли ми бачимо, якою великою є Божа милість до нас, коли починаємо дещо розуміти про велику жертву Христа, принесену за нас, наше серце сповнюється вдячністю та щирим каяттям.